Добрий день, малята! Діти, ми сьогодні з вами будемо малювати ягідне дерево. А яке? Вам спочатку треба відгадати загадку. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Правильно, це черешня. Ми будемо, дітки, сьогодні з вами малювати дерево черешні. А для роботи нам треба білий аркуш паперу, фарба червоного, коричневого та зеленого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, ватні палички та серветка. Та гарний настрій, малята! Малюємо стовбур дерева.
Всім усім привіт, я Вітамінка. Привіт. Сяю і блищу, немов перлинка. Це тому, що маю повно друзів на городі, в лісі та й у лузі. Я весела кругла вітамінка. У мені черешня й нектаринка. Морквочка, буряк із кабачками. Я смачна солодка няма-няма. Я весела кругла кольорова. З'їж мене, і виростеш здоровим. Люблять всі мене і без реклами. Я смачна солодка няма-няма. Ми команда різних вітамінок. Кожна має колір і відтінок. Сині, жовті, білі, червоненькі. І руді, бузкові, зелененькі. Ми спортивні, жваві та у дії. Хто із нами дружить, не хворіє. І якщо ти про здоров'я дбаєш, з'їж нас, і як сонечко засяєш. Ми корисні круглі вітамінки, подружки, спортсменки, веселинки, овочево-ягідно-фруктові. Їжте нас і будьте всі здорові! Я весела кругла вітамінка, у мені черешня й нектаринка. Люблять всі мене і без реклами. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Всім усім привіт, я Сяю і блищу, немов перлинка. Це тому, що маю повно друзів. На городі, в лісі та й у лузі. Я
А зараз починаємо малювати листочки. Беремо наші ватні палички. Ватних паличок повинно бути сім.
Морквочка, буряк
Одну залишаємо.
Я смачна солодка няма-няма. Я весела, кругла, кольорова. З'їж мене і виростеш здоровим. Люблять всі без реклами.
Беремо зелену фарбу
Я смачна солодка
та обережненько.
Ми команда різних вітамінок. Кожна має колір і відтінок. Сині, жовті, білі,
Однією ручкою притримуємо аркуш паперу.
і руді, бузкові, зелененькі. Ми спортивні, жваві та у дії. Хто із нами дружить, не хворіє. І якщо ти про здоров'я дбаєш, з'їж нас і як сонечко засяєш. Ми корисні круглі вітамінки, подружки, спортсменки, веселинки, овочево-ягідно-фруктові. Їжте нас і будьте всі здорові! Я весела кругла вітамінка, у мені черешня й нектаринка. Люблять всі мене і без реклами. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма.
Тепер настав час для соковитих ягід. Беремо одну ватну паличку та червону фарбу.
Я весела кругла вітамінка, у мені черешня й нектаринка, морквочка, буряк із кабачками. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Будьте всі здорові!
Листочки, листочки, ягоди, грибочки. Ми по лісу, ми по лісу, робим перші крочки. Туп, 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 іде ведмідь, іде ведмідь, шу, шу, шу. Лось біжить, лось біжить, скрипнула гілка, показалась білка, будемо по лісу.
А тепер давайте зробимо зелену галявину.
Листочки, листочки, ягоди, грибочки.
Беремо зелену фарбу,
Ми по лісу, ми по лісу, робимо перші крочки. Туп, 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 дуб шумить, дуб шумить, на горі щось висить, щось висить.
Жолудь упав, кабан підібрав, у кущах заховався й сидить. Листочки, листочки, ягоди, грибочки, ми по лісу, ми по лісу робимо перші крочки.
А зараз пропоную намалювати квіточки.
Це олень І олень, два олені стали на пень. Бились рогами, пхались ногами, так у оленів минув цілий день. Листочки, листочки, ягоди, грибочки, ми по лісу, ми по лісу робимо перші крочки. Листочки, листочки, ягоди, грибочки. Ми по лісу, ми по лісу.
Беремо будь-який колір, який вам до вподоби.
Перші крочки. Туп, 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 іде ведмідь, іде ведмідь, шу, шу, шу. Лось біжить, лось біжить, скрипнула гілка, показалась білка, будемо по лісу тихо ми ходить. Листочки, листочки, ягоди, грибочки, ми по лісу, ми по лісу робимо перші крочки. Туп, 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 дуб шумить, дуб шумить, на горі щось висить, щось висить. Жолудь упав, кабан підібрав, у кущах заховався й сидить. Листочки, листочки, ягоди, грибочки, ми по лісу, ми по лісу робимо перші крочки. Буц, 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 це олень і олень, два олені стали на пень. Бились рогами, пхались ногами, так у оленів минув цілий день. Листочки, листочки, ягоди, грибочки, ми по лісу, ми по лісу робимо перші крочки.
Яке гарне дерево черешні в нас з вами вийшло. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!